Віктор Гюґо найбільш відомий як автор знаменитого роману «Знедолені». Але він також був художником-візіонером і створював такі малюнки, як, наприклад, «Восьминіг» тисяча вісімсот шістдесят шостого року. Давайте поринемо у кошмарний світ сюрреалістичної уяви Віктора Гюґо. Віктор Гюґо є, мабуть, найвидатнішим французьким письменником. Його романи, п'єси, листи, вірші та есеї були надзвичайно впливовими та популярними як за його життя, так і після його смерті. І дійсно, ховали Гюґо на найвищому рівні, влаштувавши державний похорон. Але Віктор Гюґо був ще й художником. Він тримав свої роботи в таємниці, побоюючись, що вони можуть затьмарити його літературні досягнення або, можливо, змінити ставлення людей до нього. Вони стали надбанням громадськості лише після його смерті. Гюґо виробив дуже характерний особистий стиль, малюючи майже винятково на жовтому папері чорнилом і рідко вдаючись до кольору. Результатом цього став примарний яскравий стиль, що на десятиліття випередив свій час, як от у цій роботі «Ля Дуранде». Ці картини зовсім не схожі на хоч і драматичні, але реалістичні романи Гюґо. Наприклад, «Морська тераса» – відверто химерний і сюрреалістичний малюнок. Мистецькі методи Гюґо доволі незвичні, і, як стверджують, він часто малював лівою рукою, навіть не дивлячись на сторінку, намагаючись отримати доступ до своєї підсвідомості. Він використовував вугілля, сірники, чорнило та сажу, щоб досягти бажаного ефекту. Після смерті доньки Гюґо почав відвідувати спіритичні сеанси, сподіваючись знову поспілкуватися з нею. І під час цих сеансів він робив малюнки.
Його зловісні зображення смерті, незрозумілих світів, безлюдних місць і таємничих істот залишаються справді моторошними витворами мистецтва. І ось ще одне моторошне зображення смерті. Одна з найцікавіших його картин тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року відома під назвою «Пейзаж із замком на скелі». У стилі Гюґо є щось разюче сучасне, таке, що цілком зачаровує, захоплює. «Правосуддя» тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року, мабуть, одна із найбільш тривожних робіт Гюґо. У той час як «Змій» тисяча вісімсот шістдесят шостого року знову зачіпає наші найпервісніші кошмарні страхи. Спроби Віктора Гюґо відтворити свої сни та підсвідомість на папері передували сюрреалізму більш ніж на шістдесят років, а абстрактному мистецтву на кілька десятиліть. Як от у цій композиції тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року. Або «Гриб» тисяча вісімсот п'ятдесятого року. Діапазон таланту Віктора Гюґо вражаючий. Мало хто коли-небудь досягав такого успіху як у літературі, так і в мистецтві, не кажучи вже про його надзвичайну автентичність у кожній із цих сфер. За своє життя Гюґо створив понад чотири тисячі малюнків, і вам варто їх подивитися. До зустрічі! І не забудьте підписатися на канал.